Прямуй до успіху. Проєкт з підготовки жінок-водійок вантажівок втілили в чотирьох українських містах. На меті задовольнити потреби ринку перевезень, а також посприяти гендерній рівності на ринку праці.
Наразі учасниці проходять навчання, і в його межах вони відвідали сервіс-центр МВС і отримали поради щодо складання майбутнього іспиту. Деталі від Соні Григорчук.
Як проходить іспит з водіння, яких помилок найчастіше припускаються люди і як побороти хвилювання. Усе, що цікавить учасниць проєкту, вони питають напряму в екзаменаторів.
Наші жінки прийшли в сервісний центр ознайомитись попередньо з процедурою прийняття іспиту, позадавати запитання і, так би мовити, самі себе заспокоїти, тому що хвилювання в цьому процесі нікому не допоможе.
Людина в стані стресу може робити достатньо багато і помилок, і тому подібне. Хотілося донести, що екзаменатори насамперед тільки хочуть допомогти.
Жінки вже пройшли теорію і готуються переходити до практичних занять. Усі вони мають права категорії «Б». Тепер же опановують вантажівки.
Зараз я працюю водієм таксі і дуже часто приходиться працювати драйвером, тобто я сідаю на іншу машину, відразу підлаштовуюсь, і до сих пір в мене проблем не було. У мене чоловік працює вже давно водієм вантажівки, і він мені давно вже каже: давай йди вчися, і ми разом будемо працювати в парі.
Навчити на категорії С та СЕ відібрали сотню жінок із чотирьох міст – Києва, Рівного, Хмельницького і Тернополя. Серед них вчительки, молоді мами, дружини військовослужбовців та інші. Всі, хто готовий змінити професію.
Зрозуміли цей виклик нестачі робочих кадрів, водіїв на місцях. До нас зверталися, власне, перевізники, які говорили про те, що чергова хвиля мобілізації просто забирає водіїв з доріг.
У межах проєкту учасницям забезпечили підтримку психолога. Також планують низку тренінгів. Наприклад, щодо вдалого проходження співбесід, спілкування із роботодавцем та порад у сфері логістики.
Наші партнери, їх вже понад 20, вони готові працевлаштовувати наших дівчат, вони готові як провести їм екскурсії, стажування, додаткове навчання, так і безпосередньо укласти трудові договори.
Навчання безкоштовне. Пілотний проєкт від Міністерства розвитку громад та Фундації інституційного розвитку профінансувало Держагентство США з міжнародного розвитку. Соня Григорчук, Ігор Ткач, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».